У нас туман продовжується. Ну, як скажу, що він трошки вже так конкретно давить. Хочеться вже, щоб трошки ясно було. Знімаю вам через вікно, але, ну, бачите, да? Видно море. <laughs> Ну, це хоч сьогодні, то, здається, вчора й те дерево не було видно, чи то мені так здається, і тримався туман це весь час. Приїхали продукти, покажу вам, що замовила. Ну, в принципі, майже все так, як завжди. Так, тут я не доставала капустина велика, 2 кілограма, картоплі теж 2 чи 2,5 кілограма і буряк. І ще не дістала м'ясо, а саме свинячі ребра. Ось що ми замовили. Це оцет столовий з таким дозатором. Потім оливкова олія була по дуже гарній ціні. Це грецька, я таку ще не пробувала, сподіваюся, що сподобається. Потім молоко, дві упаковки хліб білий ось такий київський, яйця, квасоля, печиво вівсяне з шоколадними шматочками. Два сири, це малюкам буду давати сир кисломолочний. Два йогурти по акції. Багато чого, як завжди, по акції. Дезодорант собі теж взяла ось такий розпилювач. Йогурт Галичина, лохина чорниця, це я такий люблю. Сметана. Ось такі ще сирочки. Два йогурта малюкам. Потім сир Комо. Далі сир ось такий твердий, 150 грам. Сир ще взяла вершковий, тому що малюкам тости такі, як роблю. Ну, хліб намазаний сиром вершковим, тости. Масло. Це куряче стегно, томат коктейльний, маленька упаковка оливок. Це до пасти, скоріш за все, буду використовувати їх з тунцем. Шоколад Мілка молочна, звичайна, дві ось такі перчини, макарони фузілі. Такий простий тунець взяла, буду з ним якраз, мабуть, пасту готувати. Були по акції мої ось ці улюблені томати, польпа. Ну, і це все. Так, цікаво, наскільки нам цього вистачить. Я буду варити борщ, зможу зварити пасту, запекти, наприклад, стегна. Малюкам тут теж, ну, якби є і молочка, і вони з нами будуть їсти.
Ну, борщ вони навряд будуть їсти, ну, Давідік буде. От, якось так. Зараз вже вечір, я вирішила сьогодні зварити борщ. Це мені дуже полегшить життя. Я взагалі давненько не варила борщ. Я тижні два тому зварила, і ми його так залюбки з'їли. І нам захотілося ще. І дійсно це мені полегшить життя. Знаєте, завжди, якщо що, є якийсь обід, там, ну, я можу борщ поїсти, коли захочу.
Some girls, they want the moon handed down by this week's buffoon. But my heart makes no such demands. I've made this short list. Please have a glance. To sleep in all day and wake up in your arms with the sound of the rain on my window drumming.
Коротко про погоду. І вчора туман, і майже він не зникав нікуди. Ну, жалітись на погоду не буду.
Підлаштовуємося просто під неї. Але вам скажу, що трошки все ж таки впливає цей постійний туман. Розумію, що сонечко додає енергії, сил, натхнення. От, але нічого, це таке явище природи. Так, зараз буду готувати обід. У нас буде паста з тунцем, але трошки по новому рецепту. Ну, дуже все просто насправді. Можна взяти будь-яке томатне пюре або томати, які вже продаються також в банки, порізані. Тунець. Тунець цього разу я знов взяла такий самий дешевий у Метро в соняшниковій олії, він коштує 50 гривень. Можна взяти, минулого разу я готувала з тунцем у власному соку, трошки кращому, от в томатному соусі теж можна як варіант, буде смачно. І оливки. І також олія, можна звичайну, в мене зараз є оливкова. От, а це малюкам хочу зробити панкейки з шпинатом. Я їм вчора готувала вівсяно-млинець, і залишився шпинат, і приготую панкейки, але я думаю, що до сна їх я не встигну зробити це. Приготую ввечері, і буде якраз нам щось на сніданок. Це мені полегшить прямо життя. Можна, до речі, обсмажити ще цибульку додатково або часничок. Я думаю, можливо, що я на оливковій олії обсмажу часник, але не буду його різати, теж зроблю по ледачому, просто його роздавлю ножем. Він дасть аромат, я його дістану, або навіть і не буду діставати, потім дістану. От, додам нагрітись на сковорідці томатне пюре. Коли воно нагріється, додам тунець, потім додам в кінці, поріжу оливки і готову пасту. Перемішаю, перфекто. Так, починаю готувати сам соус до пасти вже коли закинула макарони в киплячу воду, вони вже закипіли, тому що воду сюди теж буду додавати, в якій варяться макарони. Обсмажую часник, в мене такий великий зубчик тут. Ну, зараз я, мабуть, ось цей дрібний дістану. І хочу вам показати ще, що саме для пасти, яку з томатним соусом, то я злила олію, якщо це тунець в олії, тобто можна взяти все ж таки в власному соку. І поклала, щоб отак залишки стекли. І зараз буду різати оливки і дістану той чесничок. Ось так виглядає соус. Сюди я додала ще ось такі 3 ложки води, в якій киплять макарончики. І тільки що кинула оливки, деякі оливки кинула цілими. Не знаю, чомусь мені так захотілося. Дуже смачно пахне, повірте, це реально смачно, можна підлаштувати трошки під свій смак. Я ще додала трохи сухого орегано. І залишається тільки злити і додати сюди макарони.
Так, паста готова. Насправді все швидко, менше півгодини. Я поставила макарони на великий вогонь, вони там кипіли хвилин 12, плюс-мінус. Соус це готується взагалі, <laughs> просто все, можна так сказати, нагріти, воно там трошки покипіло, доки доварювались макарони. Якщо спробуєте, пишіть, як вам. Я впевнена, що це дуже смачно. Дівчатка, хочу показати вам, що в мене нового з косметики, щось я купувала, щось мені подарували. І перше, це ось така фарба від L'Oreal, я її знову повторила. Буду фарбувати коріння, тонувати довжину, не знаю, можливо, на наступному тижні. В принципі, мене поки вона влаштовує. Десь ближче до четвертого тижня я почала бачити, що фарба змивається, ну, десь проглядати почала сивина, але це ще носибельно і нормально. Я вибачаю за звуки на фоні, тому що малюки в мене зараз, знаєте, як в Америці, в Європі оцей вік тодлера, всі описують ці капризи, істерики, просто пишуть тодлер. От, мабуть, у нас щось таке починається, тому що просто період, я в шоці. Далі поїхали. Мені подарували ось такі тіні від Олі Полякової. До речі, подивіться, яка коробочка файна. Тут ось так лежали тіні. Ну, краса. Я бачила багато гарних відгуків на її косметику. Бачите, написано тіні для повік. Тут така інструкція. Відтінок, до речі, це шовковий світанок. Просто, ну, дуже гарна назва, <laughs> враховуючи, як я люблю світанок. Прямо, от, знаєте, для мене. Але я бачила тіні, я бачила дві палетки, де в них всі ж тіні шимерні. Навіть ось ці рожеві, вони здаються, ну, бачите, там є такий легкий-легкий шимер. Але ось цей шовковий світанок дуже мені подобається. Я вам скажу, що тіні, ну, просто шикарні. Дійсно, вони класно лягають, класно пігментовані. Я так давно свочі не робила, що аж не знаю, <laughs> що сказати. Ось мені цей рожевий дуже подобається, як на повіку просто монотінь. Він так виділяє очі. І ось два таких темних відтінки, теж дуже гарні. Отак. Мені здається, ось цей зелений, такий він зеленуватий, з рожевим теж класно і коричневий. Ну, ними можна зробити макіяж. Я дуже давно не купувала тіні і думала собі купити якусь універсальну палетку. На жаль, це для мене не універсальна, тому що в мене тут немає відтінка, яким я можу профарбовувати складку верхньої повіки, тому що вони в мене нависають, і я якби малюю, да, відкриваю трохи свої очі. Але, ну, в принципі, я часто це роблю просто контуром для обличчя, або можна взяти з іншої палетки. Буду якось <laughs> експериментувати, але подобається. Далі, так, я все ж таки, мабуть, закрию. Я дуже давно собі хотіла купити ось такий кремовий скульптор від Kiko, мабуть, років 10. Ну, якщо не помиляюсь, я в когось його от реально років 10 тому побачила, ну, плюс-мінус 8-10. І він мене тоді зацікавив. У нас тоді ще не було магазину Кікі, до речі, Кікі. Кіко у нас в Одесі є офіційний магазин, але Як я прочитала в однієї дівчинки у відгуках в мейкапі, що вони змінили трошки відтінки, і раніше це був 201 відтінок, зараз це 202. Тому що 201 став світлішим. І саме ось цей такий популярний відтінок, холодний, який класно тушується. Зараз я вам навіть покажу. Ось так він виглядає. І добре, що я прочитала коментар цієї дівчини, тому що такий вважався найпопулярніший відтінок 201. От, я якось зніму макіяж, будемо про щось поспілкуємось, нафарбуємось, покажу. Я скажу, що він мені сподобався, він реально класно контурує. Я ним користувалась вже два рази, але мені трошки до нього, знаєте, треба приловчитися. Він дуже легко тушується. Наприклад, сьогодні я от на нижню частину нанесла трохи забагато його, але він саме такий пігментований, і навіть мені не хочеться потім чимось сухим наносити корекцію поверху. Класний. І ось такий олівець від Пупа, теж 17-й відтінок, я вже багато років ще, мабуть, от в ковідний період, здається, в когось його побачила і хотіла спробувати, тому що я купувала в Пупі тільки четвертий відтінок, п'ятий теж якось подружки я пробувала, нічого так. І мені здавалося, що він темніший, але він такий коричневий, ну теж якось вам покажу на губах. В принципі, якщо чесно, от коли його перший раз нанесла, він мене трошки розчарував, тому що я собі його уявила трохи темнішим. Але сьогодні от я нанесла, ми збираємося зараз на прогулянку, він просто такий гарний нюдовий відтінок, який от, ну, мені підходить точно. Гарно підкреслює мої очі, волосся. Теж вам покажу обов'язково, як це все виглядає на мені. От. Ну, а самі ці олівці від Пупа мені дуже подобаються. Ще в мене дещо закінчувалось з догляду, я обновила, але це буде вже в іншому відео. Теж з вами поспілкуємось. Зараз я набагато менше купую косметики, чим колись купувала. Стараюсь купувати те, що мені дійсно хочеться, подобається, і те, що мені потрібно, там закінчується. Ну, якось так. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!